Наступне повідомлення пов'язано з тим, що черговий раз в цьому році збільшились податки, і я деякий час намагався стримувати свої розцінки, але вимушен зараз підняти їх, бо теж хочу заробляти гроші, хочу сплачувати податки. Ну і, звісно, хочу нормального життя, а не просто існування. Стосовно сайту, який у мене є, можете до нього звертатися, але більше з точки зору інформації, тобто розібратися з тими послугами, які я надаю. Деякі послуги в мене нові, то там їх ще немає. Сайт з 2022 року не оновлювався, і ціни там в ньому застаріли. Дивимось на ті послуги, які я особисто надаю, щоб потім не звертатися там по ремонту двигуна чи заміні колодок. Таких послуг у мене немає.